Разом із Євросоюзом ми готуємо нові санкції проти Кремля.
We are also concerned about further encroachment by
Вони охоплять такі сектори російської економіки, як енергоносії, фінанси і озброєння.
so what I and what the European Council was that we were consulting and putting in place a framework and the architecture for additional sanctions, additional costs, should Russia within the
Ми розуміємо, що ці обмеження можуть завдати шкоди і нашим країнам, але демократичні принципи для нас важливіші. Тож якщо Росія не припинить незаконного вторгнення в Україну, ми запровадимо суворіші санкції. Російська економіка дуже залежна від продажу нафти і газу. Ми розуміємо це і зробимо так, щоб Москва зазнала якнайбільших утрат.
Support the answers.
Координуючи ж дії Євросоюзу з країнами Великої Сімки, можна зменшити збитки для нашої держави від запровадження нових санкцій проти Кремля.
If I can add one thing, support all the answers.
Ich glaube, dass wir diesen Prozess auch politisch weiter begleiten sollten, denn die Verbreitung von nuklearen Quellen, zum Beispiel in der Medizin, wird sich weltweit sehr stark verbreitern.
Росія як держава взяла на себе відповідальність за територіальну цілісність України. Втім, тепер Москва порушує те, що гарантувала. Звісно, це найгірший приклад на міжнародному рівні.
Die Möglichkeit von Cyberangriffen auch über IT-Einrichtungen.
Сподіваюся, він не стане зразком у майбутньому.